Луцьку найбільший авторинок свіжопригнаних автомобілів в Україні, тому що тут є митний термінал, вони тут розмитнюються та стають на риночку. В день ринку, четверта неділі, буває більше тисячі автомобілів одночасно. Тому у нас є послуга супровід по авторинку. Ви приїжджаєте до нас, ми вас зустрічаємо біля офісу, на ЖД вокзалі, веземо на риночок. Далі з вами постійно ходить наш технічний експерт. Він біля вас цілий день, ходите, вибираєте собі варіанти, він вам допомагає, консультує по кожному варіанту, який вас зацікавить. Обирайте один з тих автомобілів, і на офісі детальніше ми його оглядаємо по всіх перевірках. Встигнемо переглянути кілька варіантів за день. Тобто, якщо у вас сподобався один, ви сумніваєтесь, є час, ми обираємо другий, дивимося другий. Супровід по авторинку — це цілий день з вами працює наш технічний експерт і оглядає вам детальніше ваш автомобіль, який ви оберете на риночку разом з ним. Тому класна опція. Ви приїхали в Луцьк, боїтеся цього авторинку, багато автомобілів, очі розбігаються. Ми вам допоможемо з цим. Будемо ходити з вами, консультувати. Тому класна опція для тих, хто хоче приїхати на Луцький авторинок, але боїться вибрати щось не те. Послуга супровід по Луцькому авторинку.